Корм Carp Pro, тигровий горіх, дуже добре зволожений, без крупної фракції, просіяний через два міліметри до замісу, крупна фракція вся викинута. Через півгодини після повного зволоження. Ну, насправді доволі активний. Частинок спливає доволі багато. Муть на дні залишається. Тобто це той робочий стан, який ми б використовували на змаганнях, тобто пропустивши через два міліметри. Ну, типовий корм. Ніби все окей. Розмивається, розпадається доволі швидко, хоча дуже сильно зволожений і е, доволі добре запресований. Ну, дуже сильно маю на увазі якраз так, як треба. Ось весь лежить на дні, спливають частинки лише дрібні. Але запах доволі специфічний, тому, ну, таке п'ятдесят на п'ятдесят.